Всім вітання! Вітаю вас на каналі Life Travel. І сьогодні ми приїхали в дуже цікаве місце, це Івано-Франківська область, Криниця Святого Духа. Сьогодні двадцять перше квітня, другий день Великодня. І ось я бачу, що тут є такі станції, Хресна дорога, є молитва одразу тут. Думаю, сюди віряни приїжджають і відвідують це місце. Хочу вам показати, тому що я, чесно кажучи, здивувалась, я тут дуже давно не була, років вісім-дев'ять, і тоді тут цього точно не було. А зараз от є зміни в цьому місці, і я хочу вам їх показати. От станція перша, Пилат засуджує Ісуса Христа. І тут все описано. І ось таке місце, скульптура. І ось там от набирали ми водичку. Саме тому ми сюди приїздили, але я бачу, тут такі чудові зміни відбулися, що хочеться пройтись і подивитися, зняти. Місце просто божественне. Співають птахи, ростуть вічнозелені, от ялини, туї, сосни. Бачу, вдалині є якісь люди, чую голоса. Але наразі йду. Йду, дивлюся, щось знімаю. От бачу, що тут закінчується. Ага, далі є також продовжується доріжка. Зараз будемо йти дивитися. Думаю, вам чути, які птахи співають, як красиво вони співають.
Я понял. Христос воскрес!
Воістину воскрес! От люди привіталися. Так, що далі? Ого! Доріжка тягнеться і тягнеться. Іду, людей немає. Тільки одну пару зустріла.
От ще одна молитва. О, безвинно засуджений Ісусе, з безмежної любові до людства віддав ти своє пресвяте тіло на розтерзання катам, щоб відкупити нас від страшного засуду за наші гріхи, витерпів такі жахливі муки, ти не пропав намарне той біль, який ти відчував, недаремно пролилась твоя найсвятіша кров. Вона завжди служитиме дороговказом для нашого життя. Не допусти, щоб тільки відійшли ми з цього шляху, Ісусе. Та для людей, які вірять, це важливе місце, важливі молитви. Ну, моя місія зараз – це більше така екскурсійна, туристична, але мені також дуже подобаються такі місця, особливо облагороджені, чисті, які є на природі. Станція два. Стація. Ось так виглядає, і також от яка краса. Тут одразу ліс з правої сторони, примулки посаджені. Хочеться дійти аж до кінця, але бачиш, ця дорога доволі довга. Зліва ліс, справа ліс і така доріжка. Думаю, якщо ви любите такі місця і ніколи тут не були, вам сподобається. Особливо ці всі вічнозелені дерева, які тут посаджені, і саме місце пов'язане з Богом. Думаю, що на Великдень ми не просто так сюди потрапили. Напевно, це так мало статися, щоб саме сюди я сьогодні приїхала. Ну, прочитаю вам ще одну молитву і, напевно, буду вимикатися і повертатися.
То не хрест, не символ ганебної смерті, взяв Ісус на свої окривавлені плечі, то символ вічності, символ любові і символ покори підняв Ісус Христос, щоби навчити нас, щоби доказати, що Його слова, Його наука невіддільні від життя. І хрест, який призначений кожному, слід нести з покорою, з послушністю Божій волі. І ми приймаємо цю науку, тільки просимо: допоможи нам, Ісусе, прости нашу тимчасову незгоду з Твоєю святою волею, прости наші нарікання, обдаруй нас терпеливістю, щоб відчувати Твою допомогу, щоб не здавалися нам наші хрести такими важкими. Оце третя стація. Ісус падає під тягарем хреста, написано, бачите? Ось так це виглядає. І далі, далі довга-довга дорога.